Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському ютуб-каналі. Міністерство охорони здоров'я України повідомляє: сталі запаси крові – це збереження життя наших людей завжди, але особливо зараз, під час війни. Ми вже неодноразово писали, що донорство крові цілком безпечне та навіть корисне для здоров'я. Вся процедура займе усього годину часу, але дуже ймовірно врятує чиєсь життя. Впевнені, ви вже прийняли для себе єдине правильне рішення і готуєтесь здавати кров. Тому сьогодні розповідаємо, як підготуватися до донації. Кров здають у першій половині дня, напередодні варто гарненько виспатись та не перевтомлюватись. За три дні до здавання крові відмовтесь від прийому анальгетиків і аспірину, а також ліків, що їх містять ці речовини і порушують згортання крові. І далі йде е, перерахування рекомендацій, що треба робити донорам, які хочуть е, здати кров. Ну, от ще можу зачитати: впродовж доби перед здачею крові необхідно дотримуватися нескладної дієти, відмовитись, відмовитись від молочних продуктів, яєць, м'яса. Основу вашого меню мають становити складні вуглеводи, каші, макарони з твердих сортів пшениці і так далі, і тому подібне. Міністерство охорони здоров'я закликає людей до донорства, але Міністерство охорони здоров'я не хоче згадати дві неприємних речі, що фактично кров воно збирає у людей безкоштовно, тому що тут мова йде про безкоштовне донорство, а якщо навіть воно і оплачується, то за смішними цінами. вісімдесят гривень за п'ятсот мілілітрів крові, можете порахувати. Як правило, з людини там беруть триста тридцять — чотириста мілілітрів крові, тобто, ну, мова десь йде про сімдесят-вісімдесят гривень. Символічна, як ви розумієте, сума. Але, закликаючи до ось цього жертовного вчинку, донорства, держава чомусь, ну, фактично, я не кажу, що це офіційно, а фактично торгує кров'ю і препаратами крові. Ви попробуйте щось добитися від станції переливання крові, попробуйте отримати препарати крові, якщо раптом ви чи ваші родичі потрапили в лікарні. Безкоштовно це неможливо зробити. Причому це робиться, ну, принаймні за мого досвіду, ще донедавна, до війни точно, це робиться неофіційно, якісь ці благодійні внески, пожертви, якісь інші сірі тіньові схеми, але в будь-якому випадку ви не можете отримати безкоштовно. Якщо ж ви хочете отримати по закону, все як має бути, то вам завжди скажуть, що приведіть щонайменше одного донора або двох донорів. І родичі пацієнтів постійно пересуваються там, значить, містом чи селом, шукають, хто би погодився стати донором. І це взагалі якийсь, ну, цинізм найвищого рівня. Це перший неприємний момент. А другий неприємний момент полягає в тому, що у нас держава до війни налагодила і виробництво, і підготувала всю правову базу для того, щоб переважно експортувати препарати крові. І для цього вона, ну, зламала всю існуючу систему, яка діяла для людей, я хочу зауважити. Сьогодні українська система, яка забезпечує людей кров'ю і препаратами плазми, вона орієнтована була, ну, не знаю, як там зараз, але точно була орієнтована на експорт. Уже всі забулися нашого прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, який в шістнадцятому і в сімнадцятому роках показував графіки. Він же запам'ятався не тільки баржею з кавунами, а графіками, де показав, що Україна з року в рік нарощує експорт препаратів крові за кордон. Для цього, повторююся, були, була зруйнована система підготовки крові, станції переливання крові, які були уповноважені або мали дозвіл на заготівлю крові. Їх фактично перетворили на структурні підрозділи приватного підприємства «Біофарма», яке знаходиться, яке знаходиться у Білій Церкві. Я коротко просто зачитаю певні абзаци і витримки з статті авторки мені відомої, звати її Лариса Вахненко. Публікації можете знайти і в «Дзеркалі тижня», і на «Хвилі», і на моєму ресурсі «Тригер». І я, власне кажучи, згадав про цикл цих публікацій, я думаю, їх більше десяти, де Лариса Михайлівна пробувала якось достукатися до нашої влади і, і попередити, що так, ну, м'яко кажучи, неправильно і не можна робити. Коли прочитав На офіційній сторінці Міністерства охорони здоров'я оце таке облесливе оголошення із закликом ставати донором і здавати кров. Це дуже добре, звичайно, бути донором і здавати кров, але куди ця кров йде? Куди йде плазма? І відповіді чомусь від Міністерства охорони здоров'я немає. Коротко, взагалі, як все починалося. А у нас були проблеми з контролем за якістю крові, і наші західні тепер партнери, ми їх називаємо, але це мова йшла про нульові роки, двотисячні роки, нас розглядали як епіцентр поширення захворювань, які передаються через кров. І для того, щоб налагодити тестування, забезпечити нас тестами, це невеликі взагалі кошти. Нам наші західні партнери запропонували наступну схему. Це Євросоюз, Сполучені Штати, Євросоюз. Вони будують у нас один чи два заводи з переробки плазми. І ми фактично стаємо країною, яка забезпечує там, не знаю, чи європейські, ну, я точно знаю, що треті країни, Індію, інші, на комерційній основі препаратами крові і плазми, а за це нам тестують кров. Але для цього потрібно було все переламати і все запустити на комерційну основу. У нас станції переливання крові стали фактично структурними підрозділами цього приватного підприємства, яке називається у нас «Біофарма». І Міністерство охорони здоров'я фактично закликає людей працювати на комерційні структури, які не заготовляли у нас плазму і її експортували за кордон. Я е, модель просто зачитаю, як це все виглядає на Заході е, і до чого нас готують ось такими закликами, які друкуються на сайті Міністерства охорони здоров'я. Відомо, що мета бізнесу – прибуток. Мета Державної служби крові – це забезпечення нас з вами щосекундно кров'ю та її продуктами. Регулювати приватно-державні відношення, відносини мала б держава, але ми бачимо, що цього не відбувається. Приватна структура диктує правила гри в службі крові державі і нам з вами. В Україні відбулася деформація самої структури, по суті, і суті служби крові. А це матиме наслідки втратою управління запасами крові та її продуктів, що може призвести до катастрофічних наслідків.
МОЗ припинило виконувати свою функцію, формувати політику, правила гри, готувати нормативну базу, забезпечувати загальний контроль в службі крові. Напроти, МОЗ останні роки, стаття написана дві тисячі двадцятого року, з приводу, на, ідучи на поводу в приватному бізнесу, а зокрема в ЧАО, приватне акціонерне товариство «Біофарма», в Комітеті охорони здоров'я з'явились лобісти біофарми. Продаж препаратів плазми крові – це дуже прибутковий бізнес. Але в цивілізованих країнах ніхто б не наважився порушити закони при виробництві і реалізації продуктів крові. Престиж виробника препаратів крові на першому місці. І от е, приклад. Серед багатьох компаній, виробників препаратів плазми є, наприклад, компанія Grifols, плазмоцентри якої розташовані в Іспанії, Ірландії, Австралії, Бразилії, Сполучених Штатах, і реалізують вони свою продукцію в дев'яносто країн світу. сімдесят відсотків плазми постачають донори США. Увага, донори США. сімдесят відсотків. Де в тридцяти двох штатах Grifols розташували двісті пунктів збору плазми. Законами США дозволено донорам монетизувати своє тіло. Одна плазмоздача коштує, оплачується в сумі тридцять п'ятдесят доларів. Донорам дозволено здавати плазму сто чотири рази на рік, тобто двічі в, е, два рази в тиждень. Для бідних верств населення США плазмоздача – це єдине джерело заробітку. Враховуючи, враховуючи дані ООН, в Сполучених Штатах сорок відсотків населення живе не в бідності, більше вісімнадцять відсотків у нижчій рівні бідності. Тому браку в плазмі у Grifols, ймовірно, немає. Але соціального захисту у донорів також немає, не дивлячись на хронічну втому і е, часті втрати свідомості. Відомо, що такі втрати білку призводять до пониження імунітету. Мова йде про донорів, які два рази на тиждень здають плазму. У нас, до речі, я забувся сказати, вартість плазми е, оцінюється, здача плазми від двохсот сімдесяти до трьохсот гривень. Це той, хто здає на комерційній основі в Україні. Відомо, що такі втрати білка призводять до зниження імунітету. Це все має ризик розвитку інфекційних захворювань, патології печінки і нирок. Менше з тим, охорона здоров'я США орієнтована на прибуток, а не на пацієнта. Не аналізує, не аналізує дану ситуацію, не приймає ніяких заходів з обмеження правил плазмоздачі. Комерціалізація служби крові в Україні Наблизить систему донорства країни до варіантів США. Це щоб ми з вами розуміли, до чого всі ведуть ці заклики на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я, в громадському транспорті, коли тролейбус чи трамвай наближається до станції переливання крові, якщо у вас там біля них ходять трамваї, тролейбуси. Але ви можете це теж почути. Ось до таких речей. Тобто держава закликає фактично безкоштовно віддавати кров, плазму. Препарати крові фактично продаються нашим громадянам, а плазма експортується за значно вищими цінами за кордон. Оце така модель, і під таку модель у нас пишуться ці всі заклики на офіційній сторінці. Існуючий закон про донорство в Україні, який, по суті, знищується, був напроти європейським. Він захищав донорів на державному рівні, здоров'я донора було понад усе, регулярні медичні огляди, аналізи крові, контроль здач крові, пільги, заохочення були стимулами для розвитку донорства. Це був єдиний контингент населення, якому вдалося створити і зберегти умови профілактики і диспансеризації, яка, по суті, була знищена в Україні, пише авторка. Державна служба крові була захищена законом про донорство. Станції переливання крові забезпечували повністю всі лікувальні заклади крові її компонентами і препаратами. В Україні до там, нульових років було зареєстровано тридцять три види препаратів плазми, серед яких були імуноглобуліни. Нам, ну, від себе пише авторка, нам потрібно було тільки розвиватися далі і удосконалювати службу крові, турбуючись понад усе про державну її частину. Ось. З одного боку, коли в Україні з'явився свій завод-фракціонатор, власником якого є Біофарма, і це було позитивна новина. Як писав канадійський професор економіки Генрі Мінцберг, медицина – це бізнес, це не бізнес, а покликання. Але не для е, власників біофарма, як з'ясувалося. Тобто попередня ніби радість, вона змінилася на сум. Біофарму не цікавило забезпечення населення своєї країни кров'ю і її продуктами. Вони вирішили заробити одразу багато грошей за рахунок експорту препаратів крові. А для нарощування експортного потенціалу необхідно от три речі, пише авторка. Це сировина, тобто донорська плазма, як мінімум триста тисяч літрів на рік, Дозволяюча нормативна правова база і монополізація виробництва. І у нас давно вже досягнуто все, всі три оцих компонента, і передусім монополізація. І Міністерство охорони здоров'я просто обслуговує біофарма і монополіста. І мене вражає оцей цинізм, з яким у нас закликають, значить, людей здавати кров. Попри те, що всі ми розуміємо, кров потрібна, сьогодні йде війна, окрім тих потреб, які існують для цивільних пацієнтів, великі потреби у нас зараз ідуть для військовослужбовців. Мені складно сказати, як змінилися зараз правила на ринку, наскільки біофарма продовжує займатися тим, що вона займалася, але з огляду на те, що яка інформація до нас надходить з усіх абсолютно сфер, в тому числі з Міністерства оборони, як у нас закуповуються продукти харчування для військових, які зловживання йдуть, як люди собі, ці воєнкоми купують там нерухомість за кордоном. Я не сумніваюся, що точно такі зловживання у нас відбуваються в сфері забезпечення і військових, і цивільних кров'ю. І замість того, щоб інформувати населення, що зроблено для того, щоб люди насправді хотіли і розуміли, хотіли здавати кров і розуміли, що кров і препарати крові, вони будуть призначені виключно для українських військових і для цивільних громадян. Цього всього не відбувається. Просто е, такі е, облесливі поради, приємні, що, значить, вам треба виспатися, гарно поснідати, дієта і так далі. І більше нічого не повідомляється. Ну, от, в принципі, я рекомендую взагалі, ну, хто хоче <laughs> познайомитися з ситуацією, яка складається з кров'ю, познайомитися з матеріалами Лариси Михайлівни Вахненко. Періодично треба, ну, повертатися до цих матеріалів. Оголошення і заклик від Міністерства охорони здоров'я дуже свіжий, один день тому написаний. На цьому у мене все на сьогодні. Я дякую всім за увагу. До побачення. До наступної зустрічі.